Турбо. Пошук команди. Новий день, нова дорога. Турбо вирішив: час побачити справжні гонки. Не в розповідях, не на екрані, а вживу. Він мріє стати чемпіоном. І сьогодні його перший крок. Без прощань, без фанфар. Лише дорога попереду і мрія в серці.
Ну що ж, погнали.
Дорога була довгою, полями, лісами, повз річки й пагорби. Але Турбо не зупинявся. Його серце билося швидше з кожним поворотом, адже попереду місто, місце, де народжуються справжні гонки, місце, де починаються великі історії.
Чекай на мене, місто, я вже близько.
Він не знав, що чекає попереду, але знав точно: назад дороги вже нема. Місто з'явилося раптово, за поворотом. Високі будівлі, яскраві вогні, незнайомі звуки. Для Турбо, який звик до тиші ферми, усе виглядало гігантським. Але страху не було, лише цікавість і рішучість.
Ого, та тут усе інше.
Він був на місці, у серці світу перегонів. Турбо неспішно котився міською вулицею, роздивляючись усе навколо. І раптом хтось привернув його увагу. Маленька моторна машинка з мигалками, що стояла на розі.
Привіт, новенький. Заблукав чи шукаєш швидкість?
Привіт, я приїхав дізнатися про справжні гонки.
Машинка гід усміхнулась. Їй подобалось зустрічати новачків, особливо таких сміливих.
Тоді тобі пощастило. Сьогодні якраз день відкритих тренувань.
Гід із радістю взявся показати Турбо все навколо. Вони проїхали повз тренувальні треки, технічні бокси і навіть коротко заглянули до майстерні гоночної команди. Кожен куток міста був пов'язаний із гонками, і кожен мав свою історію.
Вау, я й не уявляв, що все настільки серйозно.
Це не просто місто, це серце перегонів.
Після захоплюючої екскурсії Турбо зупинився біля великого стенду. На ньому та список учасників майбутніх перегонів. І під ним напис: «Участь лише для повноцінних команд». Турбо завмер. Команда? А хіба гонщик не змагається сам?
Команда, а що, я один не зможу?
Без механіка, без тренера, без підтримки не вийде. Тут усе серйозно. Це велике змагання.
Турбо стояв мовчки. Думки змішались із шумом міста. Йому здавалося, що він уже готовий. Але команда? Де її взяти? І кого обрати? Команда? А хіба гонщик не змагається сам?
То мені потрібно більше, ніж просто мрія.
Вперше за весь час Турбо усвідомив: мрій – це лише початок, а далі – шлях. І друзі, що допоможуть пройти його. І раптом знайомий звук. Гучний мотор, впевнений рев. Турбо озирнувся. Це був він. Жовтий суперкар, той самий, із ферми. Яскравий, блискучий, швидкий. Він одразу помітив Турбо і підморгнув фарами.
Привіт, фермере! Не думав, що побачу тебе тут.
Серйозно, ти теж береш участь?
А як же? І здається, ти теж на правильному шляху.
Жовтий суперкар розповідав про все: як готуватись до перегонів, як обирати екіпаж, чому важливо мати тренера і навіть психолога.
Команда — це не просто техніка, це ті, хто підтримують, коли тобі важко.
А якщо я не встигну зібрати команду?
Ти вже зробив перший крок, а команда знайдеться. Повір, ти не один.
Після всього почутого Турбо вже не сумнівався. Йому потрібна команда. Але з кого? Механік, тренер, технік, навігатор. Хто найважливіший у команді?
А як гадаєте ви, кого б ви взяли в мою команду першим?
Бо кожна велика історія – це не про перемогу, це про тих, хто поряд. Суперкар знову підморгнув. «Готовий до міні-заїзду?» – спитав він. Турбо кивнув. І вулична гонка почалась. Це був не турнір, не битва за першість. Це була підтримка і ще один крок до мрії.
Тепер я знаю, що зможу.
Після насиченого дня Турбо повернувся на ферму. Вулиці міста, рев моторів, гонки – усе залишилось позаду. Попереду ще багато справ. Але зараз час подумати і діяти.
Наступного разу я приїду з командою.
Бо найбільші мрії завжди починаються з дому. Наступного ранку Турбо не спав довго. Щойно сонце піднялось, він уже був на подвір'ї. Думки про команду не давали йому спокою. І саме тоді, як на замовлення, з'явився Весик, великий поливальник із широкою посмішкою.
Ого, раненько. Що, снились перегони?
Не снились. Я тепер живу цією мрією.
Весик здивувався, але одразу зрозумів – цей трактор змінився, і йому дійсно потрібна підтримка.
Команда, кажеш, ну-ну, можливо, я знаю, кого покликати.
Весик задумався. У нього в місті був старий знайомий, механік, який колись працював із гоночними авто. Надійний, досвідчений, трішки буркотливий, але якщо хтось і зможе допомогти Турбо, то саме він.
Є в мене один кандидат. Колись він був легендою, працював із найкращими гонщиками.
І що, ти зможеш його знайти?
Знайду, але доведеться трохи постаратись.
Так почався пошук першого члена команди. Не просто помічника, а справжнього майстра. Наступні кілька днів минули швидко. Турбо тренувався, слухав поради Весика, а ще створив список усіх, кого хоче бачити в команді: тренер, механік, навігатор, технік. Він розумів, аби перемогти, потрібно не просто їх знайти, потрібно переконати.
Я не просто хочу виступити, я хочу зробити це правильно.
І в цей момент з'явився перший гість, хтось, кого давно не бачили. Але саме тоді, коли Турбо намагався вирішити, з кого почати, на ферму заїхала незнайома машина. Темно-зелений кузов, сліди іржі, але погляд впевнений, досвідчений. Це був Сільвестр, колись легендарний гоночний механік. Тепер просто старий трактор, що не забув, як це бути корисним.
Кажуть, тут шукають команду.
Справжній механік, ви ж Сільвестр.
Сільвестр дивився на Турбо мовчки, очі старого трактора ніби просвічували крізь лак і фарбу, і раптом він заговорив.
Я не беру участі в іграх. Якщо я в команді, то ми граємо по-справжньому, без дурниць.
Я цього й хочу, без компромісів.
Секунда тиші, потім кивок.
Тоді слухай уважно. Твоя перша задача – випробування, не техніка, ти сам.
Наступного ранку все було інакше. Турбо більше не просто мріяв. Він діяв, він вчився, він готувався. Під наглядом Сільвестра кожен рух мав значення, кожна зупинка – свідоме рішення. Це вже був не просто трактор, а гонщик, що народжується.
Ти не найшвидший, але в тебе є те, чого не навчити – характер.
Я зроблю все, що потрібно.
Сільвестр тренував Турбо і вдень, і вночі, під дощем, на розпеченому ґрунті. Вони не рахували годин. Вони працювали, і Турбо змінювався. Він ставав швидшим, точнішим, сильнішим. Але коли сонце сіло і Турбо повертався в сарай, на горизонті з'явилась тінь. Силует. Чужий, швидкий. Хто це? Це дізнаєтесь у наступній серії.
Колеса крутяться, я лечу вперед, моя мрія як вогонь, що ніколи не щезне. Я ще не чемпіон, але вже не новачок. Турбо ніколи не здається, це мій крок. Я не зупинюсь, навіть коли важко. Мій шлях непростий, та він справжній, відважний. Кожен день це виклик, кожен крок це бій. Я лечу до мрії, і весь світ мій. Я був сам, але тепер навколо друзі, кожен з них, мов мотор, що серце в мені крутить. Механік, тренер, вони вже поруч, команда формується, вперед без мук. Я не зупинюсь, навіть коли важко. Мій шлях непростий, та він справжній, відважний. Кожен день це виклик, кожен крок це бій. Я лечу до мрії, і весь світ мій. І якщо з'явиться тінь на дорозі, я не зверну, не зупинюсь на півкроці, бо в мені є сила, віра і мотор, і я знаю, попереду мій зоряний простір. Я не зупинюсь, я вже не сам. У серці мотор, у душі мій план. Ми разом летимо до мрій, до зірок. І кожна серія ще один крок.